Моє передбачення для тільців. Мої ви гарненькі ластівочки, чорнявочки, білявочки, русявочки. Жіночки преклонного возраста, але все одно гарні дуже, вдовушки і вдівці, мої соколики, хлопці. Буду дивитися тільці вересень 2023 по книгі передбачень і буду підґрунтовуватися картами. Що ж вам підскаже книга діда Нестора? Її люблю, оберігаю. І з вами завжди ділюся, бо моє передбачення, якщо я роблю повні розклади, платне, ну для вас я скажу все, як я побачу, все, як книга скаже. І так, мої дорогенькі тільці, вересень 2023. Відкриваємо сторіночку, давайте, 50. Дивлюся. Так. Так, не считай зірки, а гляди під ноги. Нічого не знайдеш, но і не упадеш. Дуже отнесися внимательно до ваших обязанностей, і все щастя вам буде посміхатися. Дивіться, сильно не перешагуйте, соколики, хлопці, дівчата мої ластівочки. Ви шаг за шагом, не треба дивитися, там голову задерти і дивитися. Ви дивіться тут конкретно, що коло вас під ногами, щоб не упустити те мале, те, що у вас лежить, отак його тільки взяти і все. А ви будете задивлятися, то потеряєте, задивлятися наверх, рот роззявите, і тоді ні. Дивіться дуже уважно. Далі. Інтересно. Далеко кулику, кулик — це птичка, до Петрова дня. Не загадуй вперед, а пользуйся настоящим. Те саме, дивіться, те саме. Сказала книга, що не дуже загадуй на великі плани. Ось на вересень дивлюся, от хай воно й буде. Бо це нічого, ну, треба так в руках держати, а не. Так, підписники мої, тільці, а не підписники не для вас, а підписуйтесь і буде теж для вас. Дивимося. Ух ти! От воно, бачите, показало, що не загадуйте на далеке. Дивіться, два різних людини. Вас не може соєдинити доля, бо між вами така ось лунна дорожка. Ви повинні поговорити, обговорити і потім, понімаєте, з'єднатися. Питання, які у вас є, які вияснить риси характеру, тоді ви тільки будете разом. Зараз це іде обман. Зараз ви не можете бути разом, але шанс є, тому що місячна доріжка, вона завжди говорить, що є малесенький шанс, але він є. Так, дивимося далі.
Тільці. Підписуйтеся, підписники для вас. Так, Ядвіга сказала і так зав'язала. Підписники для вас. Підписуйтесь. Ну, дурінь. Дурінь, ви знаєте, це така карта гарна, я її люблю. Це не в прямому смислі дурінь, а це завжди можна почати щось нове. Завжди. Не дуже дурний дурінь. Ні, він сам собі на умі. Подивіться, скільки він плакатів заді себе понаписував. Тут і гроші, і кохання, і любов, і будинки, і достатки, і всякі поради. Не такий він дурний, йому треба почати все нове. Нове починайте, не бійтеся змін, не бійтеся якоїсь переміни. Щоб оцього луни ви 10 разів подумайте, чи треба вам оця зустріч, щоб 10 разів виясняти. Давайте нове. Нове хай ваше життя приходить, нові документи, нові діла. Шукайте нові участки, якщо ви хочете купити. Шукайте нову школу для дитини, бо там дитина тільки зможе розвиватися. Шукайте нові якісь поради. Наконець-то купіть новий одяг собі, а викиньте старий. І це буде, хлопці-соколики, а ви новий план продумайте, як там отих їх достати побільше, щоб вони більше на нашу Україну не зазігали ніколи. І ви знайдете вихід. Так, підписники, овни. Ой, тільці, вибачаюсь, тільці, тільці мої гарненькі для вас. Сама гарна карта. Все ви знайдете. Дівчата, з оцим луною розпрощайтеся. У вас є соколик, у вас є орел гарний, на руку сяде і принесе вам все те, що ви хотіли. Так само вісточка, документи, гроші, нова робота. Хлопці-соколики, нове рішення, нова перемога, все буде по-вашому. Дивіться, равновесие, чаша, все буде по-вашому. Класний розклад. Тільці.